І на суді Божому прийдеться кожному відповісти за ті діла, які він чинив в тілі. Є прокляття, скільки сьогодні людей хворих, скільки збідованих, скільки нещасних. Тато ворожив, мама колдувала, потім прокляття падає на дітей, потім родина проклята, і нема того, хто би розрушив, хто би постав тому край. Тому щасливі люди, які, перебуваючи під дією прокляття, прийшли до Божого Сина Ісуса і попросили, щоб Він зняв з них те прокляття, розрушили гріх, перестали грішити, і тоді Господь може прийти і зняти прокляття. Коли людина зупиняє гріх, коли вона каже, я більше не буду це робити, розруш прокляття. Дорогі мої брати і сестри, давайте будемо молитися, щоб ми боялись Бога грішити, щоб ми боялися перед Богом порушувати Його волю. Це є дуже важливо. Щоб ми не слухали байки, що можна бути таким самим, який ти був у світі, і при тому бути спасений. А нащо тоді Христос, нащо тоді Його жертва? Якщо ми такі, як в цьому світі, Христос сказав, ви є сіль, ви є світло для цього світу, ви інакші, як цей світ, ви приклад маєте показати, ви пахощі приємні. А якщо я такий, як був колись у світі, був православний, назвав себе тепер віруючим, життя свого не поміняв, який злий був, такий лишився, який був пустослов, такий лишився, як любив гроші, так і люблю, як не молився, так і не молюся, як Біблію не читав, так і не читаю. Но тепер, з того часу, як ми тебе похрестили, ти став віруючий, то нічого ж ти продовжиш так само жити, ну ти тепер віруючий, ти тепер освячений кров'ю Ісуса Христа. А православні що, не освячені кров'ю Ісуса Христа? Вони що, не вірять в Ісуса Христа? Вірять. А що то так сильно щось помінялося? Був православний, взяли його в воду, запхали, похрестили його. Який був грішник, такий лишився грішник. Ну йому кажуть, ти тоді був грішник, так, ти був дуже грішник, а тепер ти вже не грішник. А чого не грішник? Бо ти водне хрещення прийняв. А нічого не змінилося, який був, такий лишився. Він був тоді грішний грішник, а тепер святий грішник, бо він став штундою чи віруючим. Люди добрі, та то є саме велике заблуждення, то є сама натуральна байка. Як ти був грішник, то ти прийшов до Христа, і доказ того, що ти є віруючий, твоє життя змінилося. Ти вже не такий, як ти був. Хто крав, вперед не кради. Ти пив, вже не п'єш, ти курив, вже не куриш, ти матюкався, вже не матюкаєшся. Ото видно, що віруючий. Віруючий не тому, що тебе в воду запхали, а віруючий тому, що ти віруючий, тому що життя твоє змінилося. І кожна людина, яка тебе бачить, вона каже, о, Марійка, ти зовсім друга людина стала. Ти помінялася, це є свідчення того, що ти віруючий, а не тому, що ти поміняв назву конфесії. Був православний грішник, а став баптистом або суботником, вже святий. Тільки від того, що став іншою конфесією, зразу моментально освятився. То є байка із байок. Освячує Христос своєю кров'ю, але казав Ісус апостолам на вечері, ви чисті через Слово.
Через Слово, не через байки, а через Слово, бо Слово Боже має силу очистити людину. Бо казав колись пророк Міхей у Старому Заповіті, Ізраїль скотився до такого духовного стана, що пророцтва приймати не хотів, які докоряли у гріхах, проповідників слухати не хотіли, священників слухати не хотіли, які їх докоряли. І казав Міхей пророк їм такі слова: якби, каже, серед вас появився проповідник, який би проповідував про горілку і про вино, то він був би хорошим проповідником для цього народу. Бо не хотіли нічого слухати. Докори нам не кажи, гріхи наші не називай, проповідуй нам про горілку і про вино, а про гріхи говорити не треба. Сьогодні приїжджаєш у багато церков і кажуть перед проповіддю, ти приїхав в гості, і кажуть, брат Іван, тобі 10 минут будеш говорити, але за гріхи, каже, без не говорив. Без не говорив, брате, за гріхи. Про Христа говори, що Христос добрий, що Христос всіх любить, що Христос милосердний. Но без, каже, про гріхи не говорив, не треба. Ото, що голі ходять в собрання, без нічого не казав. Ото, що жуйки жують в зібраннях, без, каже, не зачепив, щобися хтось не соблазнив. Ото, що платки познімали з голови, кучері до неба попідводили, що жінки керують чоловіками, без, каже, того не казав, Іване. То не можна таке казати. Кажи, що все добре, все окей, церква спасенна, Христос всіх любить, ура. Без отаке, каже, говорив. А за гріхи, каже, не кажи. Вже там на суді Бог розбереться. Не чіпай, каже, гріхів. Файно так служити Богу, правда? Не чіпай нас, і ми будемо собі сидіти, жуйки жувати, ноги позадирали, нога через ногу, коліна голі, вирізи такі до пупця. Церква стала блудницею, за гріхи не говори. Не говори. Сьогодні церква вже не годен відрізнити від цього світу. Церква стала світом, а ти за гріхи не говори. Не модно говорити за гріхи. Говори про вино і про горілку. А гріхів не чіпай. А прийде Божий суд, там все-таки за гріхи буде згадано. Да, я можу сьогодні не говорити про гріхи, сказати суперкрасиву проповідь, але воно нічого не змінить. Прийде день, коли суддя сяде на престолі, і він поставить перед собою кожну людину, він відкриє слово своє і буде судитися кожний по цій книзі. Нас усіх, хто чекає. Можна говорити байки, які хочеш, але від того правда Божа не помінялася. Кожний дасть відповідь за своє прожите життя, яке він вчинив у людському тілі. Блаженні умираючі в Господі, бо діла їхні йдуть вслід за ними. І апостол Яків казав, ти вірою своєю хвалишся, молодець. А я, каже, буду хвалитися своєю вірою, яку я показую своїми ділами. Ти хвалися просто вірою, а я буду хвалитися вірою, яка рухається ділами.
Діло покажи. І діло буде результат твоєї віри. Я вірю в Ісуса Христа, я вірю в Його Слово. Дай мені 3 гривні, бо хліба не маю що купити. Я тобі не дам, але я вірю. Дайте мені дров, бо в хаті нема чим напалити, поможіть мені дровами. Ай, де геть, я собі маю свої проблеми. Апостол каже, що толку з твоєї віри, як ти всіх відправляєш ні з чим? Що толку з твоєї віри, як ти не помінявся?